Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, перерву знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо говорити про прочитане, про книжки, які я нещодавно прочитала. Між ними мало що спільного, окрім того, що я їх прочитала, але тим не менш про них сьогодні хочеться вам розповісти. Невеличка ремарка, у мене тут гра світла буде, тому що сонце то заходить, то виходить. Сподіваюсь, ви мені це пробачите. Так от, перша книга, про яку будемо говорити, це Ларрі Трамбле і його книжка «Другий чоловік». Уявіть собі, юнак, якого звати Семюель, батьки його ростять, як ото квіточку, дбають про нього, дбають, аби він виглядав належним чином, аби його тіло виглядало належним чином, аби замашки у нього були такі, як треба, тому що рано чи пізно Семюель повинен одружитися на мадам, яку він до свого весілля жодного разу не побачить. Нічого не нагадує. Насправді, це таке собі абсолютно точне віддзеркалення того, як поводяться з жінками в патріархальному світі. І коли ти читаєш це про жінку, тебе це обурює, тому що, ну, come on, це ж неадекватно, коли дивишся на цю ситуацію збоку. А інша справа, коли ти читаєш це і розумієш, що мова йде про чоловіка. От в цьому форматі ще не зрозуміліше, тому що, come on, як можна настільки багато часу приділяти зовнішності цього Семюеля? Як можна взагалі одружитися на жінці, яку ти жодного разу не бачив? Я вже не кажу про те, що Семюелю суджено бути другим чоловіком, і так далі і тому подібне. І насправді мене постійно, знаєте, що турбувало, коли читала цю книжку? Те, що автор мене начебто пхає носом в це, начебто він намагається мені сказати, подивись, а подивись, як жахливо поводяться з жінками, подивись, як це жахливо виглядає. А чому, коли ти це читаєш про хлопця, тебе це тригерить, якби це було про дівчину, як би до цього поставилась? Мені здається, автор мене постійно тримав саме в цьому нерві, і знаєте, на що це схоже? Є різного штибу педагогічні уроки. Можна підійти до дитини і сказати, слухай, не кури. Ну, це шкідлива звичка, легені відпадуть, якщо в 30 вмреш, не кури. Дитина послухає, ну і шансів, що вона зробить так, що вона кине курити, дуже мало. Тому що, по-перше, не факт, що ви авторитетний дорослий. По-друге, просто щось заборонити, це навпаки розпалити жагу і так далі, і тому подібне. Можна замість того розповісти якусь завуальовану історію, там, ну зовсім завуальовану історію, не в сенсі, типу, що Маша курила і померла, а швидше про те, як там, якщо ми знаємо, чому дитина почала курити, наприклад, про те, що от там Маша дружила з такими-то людьми, і так, ну, загалом, не буду зараз видумувати, я думаю, розумієте, що я маю на увазі. Тобто можна не в лоб розповісти дитині, що це кепсько, і вона, можливо, докум'якає, що ви хочете сказати. Тому що якщо це сказати в лоб, це може відштовхнути або, ну, типу, викликати негативну реакцію. Для мене книжка «Другий чоловік» – це історія в лоб. Це коли тобі в лоб кажуть, що патріархат – це зло. Це коли тобі в лоб кажуть, що експлуатація жінок і жіночого тіла – це зло, зло, зло. І я це розумію. Ну, тобто, можливо, я не цільова аудиторія, і ця книжка мене не шокувала, а от швидше розізлила в цьому форматі. Можливо, А просто той факт, що це було настільки прямо, тупо, очевидно написано, мене це бісило, тому що дійсно було віддзеркалення. Тобто не було, до прикладу, от книжка «Сила», вона не віддзеркалює, вона якраз навпаки. От вона в цьому контексті набагато для мене виявилась сильнішою. Якщо часом для вас ця історія, і хотілося б почитати щось на тему того, як жінка владарює, то я би рекомендувала не другий чоловік, я би рекомендувала все-таки силу. Зрештою, обирати вам, але сила об'ємніша і вона не така в лоб. От, якщо <laughs> ви зрозуміли, що я маю на увазі. Далі будемо говорити про брехливе життя дорослих. Там у нас був юнак, тут у нас буде юнка. І мова йтиме про Джованну, яка росла собі в такій, знаєте, стандартній, рафінованій, красивій, правильній родині. Там мама, тато, здається, там, ну, сім'я якихось професорів, якщо я не помиляюся. От, дівчинка ходить вся в рожевому, така, знаєте, правильна дитинка, як ото має бути. Але вона почула в розмові, що тато її порівнює зі своєю сестрою. Сестрою, дорогу до якої заказано, сестрою, яку постійно поливають брудом, бо вона така сяка ніяка. Відповідно, дівчинці, а дівчинка підліток, страшно стає цікаво, що ж це така сестра жахлива, з якою тато порівнює. Невже мій тато мене більше не любить і вважає, що я ось така непутяща, як та його сестра? І взагалі, що то за сестра така? Відповідно, Джованна знайомиться з цією сестрою разом з тим з цілим світом дорослих і розуміє, наскільки брехливе життя ведуть дорослі, як часто дорослі прикривають різні речі, хороші і не дуже, такою вуаллю, і як насправді це жахливо. І в кінцевому рахунку сама Джованна доросліше теж насправді в кінці є певні моменти, де ти розумієш, що вона готова теж грати оці ігри дорослих, так, оці брехливі ігри, тому що, ну, так диктує правило дорослого життя. Я не дуже сильно хочу спойлерити якимись там конкретними фрагментами. Єдине скажу, що книга дуже схожа на Неаполітанський квартет на мінімалках. Тобто, по великому рахунку, авторка ж та сама, тут у нас і там, і там Елена Ферранте, але Неаполітанський квартет говорить про дівчаток з дитинства до фактично там старості, то тут у нас мова йде про короткий відрізок, це, по суті, підлітковий вік, початок підліткового віку і кінець підліткового віку, коли дівчина вже там стає юнкою, по великому рахунку. І те, як вона дорослішала, от в контексті того, як дізнавалася про новий світ інше, про те, як авторитети мінялись. Так, ми зустрічаємось з нею як з дитинкою, яка дивиться на маму тата отак, отакими очима. А прощаємось з дівчиною, яка абсолютно розчарована своїми батьками, своєю тіткою і друзями, всім на світі. Так, фактично кожен вніс свою лепту для того, аби підвести її, зрадити, якщо можна так сказати. Але хіба це не воно, хіба це не є те саме доросле життя, коли ти по неволі раниш інших людей? Загалом, Я не можу сказати, типу, от беріть цю книгу, вона неймовірна, там я прочитала щось вау-вау-вау, але й не можу сказати, що вона чимось погана. Я думаю, що швидше за все, якщо ви читали «Неаполітанський квартет» і вам сподобалось, ви точно її візьмете, тому що вам захочеться оцих емоцій, так? Якщо ви брали «Неаполітанський квартет» і вам не зайшло, то, відповідно, теж швидше все книга залишить вас байдужим. Якщо ви не знаєте, як вам «Неаполітанський квартет», можете спробувати «Брехливе життя дорослих», але з усвідомленням, що це менша частина, тобто це не прям от такий вау або не вау, от буду чекати в «Неаполітанському квартеті», це швидше проба пера, бо ви зрозуміли, як, власне, пише авторка, який у неї стиль. Загалом я би цю книжку оцінила на четвірку з плюсом з 5, бо мені вона по настрою сподобалась. І те, як авторка деякі теми відкрила, так от той факт з батьками, коли у нас дівчинка дивиться на них як на богів, а в кінцевому рахунку ні в що їх не ставить, тому що вони їх максимально підвели. От, і багато таких деталей там теж буде. От тому книга мені сподобалась, але не прям, щоб я тут сходила з розуму. А от наступна книга – це просто мурахи по тілу. Я довго думала, чи розповідати про неї сьогодні, тому що зараз ми з вами говоримо про фікшн, про вигадане, але я так сильно хочу поділитися враженням, що ось зараз поговоримо про невагітну книжку Каріни Савариної. Як на мене, це ну от просто вау! І зараз поясню чому. Авторка декілька років боролась з безпліддям і, власне кажучи, досвід своєї боротьби вона описала у цій книзі. І, по-перше, той факт, що у нас є книжка, доволі популярна, дійсно бестселер, яка розповідає про те, як важко жінкам з діагнозом безпліддя, як важко жінкам, які навіть не мають офіційного діагнозу безпліддя, але декілька циклів підряд намагаються завагітніти, під постійні питання знайомих, родичів, незнайомих, усіх кого завгодно. А що там? А де діти? А коли будуть діти? А ви вже ні? А що ще ні? А чого? А як? А коли? А що ви ж так довго думаєте? А може перестаньте вже нарешті думати? А ви знаєте, що поки ви тут думаєте, люди то, а в Марусі дитина є, і в Петра дитина, а ті одружились в жовтні, в них уже дитина, а де ваша дитина? А чого вас немає? А коли будуть діти? І так далі, і тому подібне, і так далі, і тому подібне. І я собі думаю, що навіть на здорову репродуктивну систему ці запитання нервують. А що говорити про ту, яка кожного циклу намагається завагітніти і все ніяк. Навіть ця книга, хоча я зізнаюсь чесно, в багатьох епізодах я плакала, навіть ця книга не дає можливості повністю відчути той біль, коли кожного місяця нічого. І От мені здається, що вона точно сподобається будь-якій жінці, тому що, по-перше, якщо у вас є хоча б оцей момент планування, коли навіть декілька циклів не вдається, ви точно будете співпереживати авторці. Плюс дуже багато інших табуйованих історій, які у нас є, там невдалі ЕКЗ, або викидні, про які ніхто не говорить, і так далі, і тому подібне. Come on, ну тобто оця книга дає можливість в деякій мірі, не те, щоб <laughs> як похід до терапевта, але от пройти оцю таку терапевтичну функцію, зрозуміти про те, що ти не один, такі історії трапляються, на жаль, трапляються, і, відповідно, теж за це плюс один цій книзі. А ще те, як вона закінчується, і те, як вона підводить до наступної книжки авторки, яка називається «Мам», це вау! <laughs> Я точно читатиму наступну книгу теж. Я думаю, це не буде спойлером, тому що це невигадана історія. Авторка в кінцевому рахунку удочерила дівчинку. І я в останніх сторінках теж плакала, правда, в той момент вже від радості, тому що коли ти так довго йдеш до того очікуваного мам, то це неймовірно його нарешті почути. Тому так, я точно читатиму наступну книжку. Якщо читали, розкажіть, як вам, бо я прям в захваті. Я дуже довго ходила повз цієї книги, не знаю чому. От, і рада, що я нарешті її прочитала. Про такі книжки я хотіла з вами поговорити. Розкажіть свої враження, якщо ви щось з цього читали, або якщо знаєте щось схожою тематикою і хочете порекомендувати, то я буду дуже вдячна за ваші рекомендації. А вам, як завжди, гарного тижня, нехай трапляються тільки класні книги на полиці. До зустрічі зовсім-зовсім скоро.